Густий сніг валить цілий день, наче на замовлення. Ще й снігові гармати працюють безперервно. Тож за велінням погоди новий сезон на Буковелі розпочинається зненацька. Однак лижники та сноубордисти, які так скучили за катанням, встигають зорієнтуватися, зібрати екіпірування та приїхати за сотні кілометрів. Емоції не стримують.
Ми дуже щасливі! Ура! Сьогодні така гарна погода, такий гарний настрій.
Катання надзвичайно шикарне. Ми тільки почули, наша компанія тільки почула, що є відкриття, ніхто навіть не задумався, що не їде.
Не можу передати це словами, але це неймовірно.
На схилах не лише українці, а й чимало іноземних туристів. Більшість з Румунії, бо їм до Буковеля рукою подати.
I like this resort.
Мені подобається цей курорт. Як на мене, він найкращий, тому що тут є сніг.
Snow.
Кататися на лижах тут дуже приємно, тому що багато трас.
У перший день нового сезону відкривають дві траси. Вони для початківців. Але невдовзі заспокоюють екстремалів працівники курорту. Запустять усі 68 кілометрів трас та витягів.
Сніг є ідеальний, тому що трішки морозу, і сніг якраз дозволяє на лижах розвивати прекрасну швидкість.
Традиційний подарунок курорту першим гостям – величезний святковий торт. Зовні він – точна копія засніжених схилів. Шоколадний смаколик відпочивальники з'їдають до крихти за лічені хвилини.
Ми калорії зженемо зараз.
Цього сезону працівники курорту обіцяють кілька гучних відкриттів. Льодовий готель, в якому навіть ліжка та посуд будуть з криги. Та перша в Україні санна траса.
Траса довжиною понад 3 кілометри. Ця траса буде працювати виключно на вечірнє катання. Тому я думаю, що після того, як лижники завершать катання денне, вони зможуть доповнити свій відпочинок фантастичними емоціями на трасі для санчат.
І вже цими вихідними на Буковелі стартує музичний сезон. Знані діджеї запалюватимуть просто на схилах курорту.
Я Семчишин Андрій, і я є інструктором лижної школи Ski School Буковель. Працюю вже понад 7 років. Отже, перш за все, перед тим, як вийти на схил, ви повинні подбати про безпеку. Це є шолом, маска і рукавички, а також не забути про лижний одяг, фліс, а також термобілизну. Перед тим, як виходити на схил, обов'язково потрібно пам'ятати, що катання на лижах – це, звичайно, розвага, але вона є небезпечною і можна себе травмувати якимись неправильними рухами, тому обов'язково потрібно зробити розминочку. Розминку починаємо робити, там, умовно кажучи, зверху вниз. Розминаємо наші лікті. Потім переходимо відповідно до кругових рухів тазу. Далі ми розминаємо коліна і переходимо до випадів.
Отже, перш за все, ви повинні знати, що на черевичках у нас є виступ на носочки і на п'яточці черевиків, який, власне, чіпляється за кріплення нашої лижі. Тому спочатку ми вставляємо носочок і давимо на п'яточку. Характерний звук означає, що лижа вже одягнута. Для того, щоб її зняти, нам потрібно паличкою нажати на ямку п'ятки кріплення і зняти таким чином нашу лижу. Отже, коли ми вдягнули нашу лижу, нам потрібно зрозуміти, наскільки вона стійка і що ми можемо на ній робити. Ми можемо попіднімати ніжку, потримати, постояти на одній, на другій, зробити проковзуючі кроки, рухи, відштовхнутися паличками, проїхати чуть-чуть вперед і відштовхнутися паличками, проїхати чуть-чуть назад. Коли ми зробили перші кроки на лижах, дуже важливо пам'ятати про свою власну безпеку, і ми повинні навчитися падати. Якщо ви розумієте, що ви вже зараз будете падати, перш за все потрібно відкинути палички в сторону і сховати ручки під себе, згрупуватися. Ніколи не виставляємо руку і ніколи не виставляємо лікоть. Завжди групуємося, ховаємо руки під себе і падаємо на бік. Також пам'ятати потрібно, що не можна падати назад, тому що якщо ми падаємо назад, лижі нас понесуть вперед і нам буде важко потім зупинитися. Тому відкидаємо палички в сторону, ховаємо ручки під себе, як можемо, і падаємо відповідно на бік. Перед тим, як встати, вони будуть стояти вниз по схилу, і ми почнемо вставати, лижа нас понесе вниз. Тому ставимо лижки перпендикулярно до лінії нашого схилу, опираємося на нижню ногу по схилу і намагаємося руками перебиратися до носочків наших лиж. Таким чином ми встанемо. Отже, якщо в другий спосіб піднятися на схилі, якщо палички, які ви відкинули, які ви випустили з рук, лежать недалеко від вас, то за допомогою паличок ми також можемо встати. Отже, знову повторюю, палички ми відкинули, згрупувалися, сховали ручки під себе, чуть-чуть присіли і впали на бік. Поставили лижки перпендикулярно до лінії схилу, взяли палички в руки, поставили біля кишеньки і за рахунок сили рук, опираючись на палички і опираючись на нижню ножку по схилу, ми пробуємо встати вверх. Перед тим, як піднятися чуть-чуть на схил, нам потрібно вміти і розуміти, як підніматися. Є два способи, які ми можемо використовувати. Перший – це спосіб сходинками. Коли ми ставимо лижу на верхні канти у відповідності до схилу і маленькими кроками піднімаємось наверх, тримаючи лижу перпендикулярно до лінії схилу, для того, щоб вона не скочувалася вниз. А також є спосіб ялиночка.
Отже, після того, як ми навчилися основним рухам на лижах і навчилися правильно падати, ми переходимо до фундаменту їзди на лижах, а це, власне, основна стієчка. Як її робити і що під час робити цього, я вам зараз розкажу. Отже, ставимо лижі на ширині наших бедер. Згинаємося в голіностопних, колінних і тазобедрених суглобах. Спираємося на наші язички черевик. І, відповідно, ставимо ручки злегка зігнуті в ліктях перед собою, а палички до п'яток кріплення. І дивимося вперед. Для того, щоб впевненіше себе почувати в основній стійці, є декілька вправ. І я вам розкажу, власне, як ми опанували стієчку основну, нам потрібно зробити декілька вправ на стабільність і на баланс для того, щоб зрозуміти, як ми ковзаємо і як ми можемо ковзати в основній стійці. Отже, для того, щоб впевненіше себе почувати в основній стійці, потрібно зробити декілька вправ і обов'язково їх потрібно робити в русі. Перша вправа – ми спускаємося в основній стійці і розгинаємо, згинаємо коліна. Після чого ми робимо наступну вправу, а це згинання до наших колін і вертаємось в основну стієчку. Далі наступна вправа – це згинання до наших черевик і піднімаємося в основну стієчку. І наступна вправа – це стрибочок. Опанувавши основну стієчку, вам потрібно навчитись гальмувати і зупинятись. Для цього ми використовуємо плуг. Виглядає, як ми її робимо. Носочки у нас повинні бути разом, п'яточки окремо. Ми злегка на внутрішніх кантах наших лиж. Далі все як в основній стійці. Ми зігнуті в голіностопних, колінних та тазобедрених суглобах, подавшись чуть-чуть вперед на наші язички черевик, ручки злегка перед нами зігнуті в ліктях і палички йдуть до п'яток кріплень. Потрібно розуміти, чим більше ми зробимо плуг, тим скоріше ми зупинимось. Чим ми будемо тримати його менше, ми будемо ковзати, при цьому контролюючи свою швидкість і свої рухи. Коли ми опанували і знаємо, як робити стієчку плуг, потрібно також зрозуміти, як ми робимо її в русі. Тому зараз ми піднімаємося наверх, приймаємо стієчку основну і починаємо ковзати в основній стієчці. І на викаті робимо плавний плужочок для того, щоб зрозуміти, як зупинитися. Ставимо палички перед собою, розвертаємо лижі, стаємо в основну стієчку, починаємо ковзати і в русі потихеньку і плавно робимо стієчку плуг. І зупиняємось. Отже, коли ми опанували стієчку плуг і навчилися в ній спускатися вниз з контролем швидкості, вам потрібно навчитись також змінювати траєкторію руху. Для того, щоб змінити траєкторію руху на лижах, нас достатньо направити лижу В поворот і її закантувати. Варто пам'ятати, якщо ми хочемо повернути праворуч, нам потрібно направити ліву ножку і більше її закантувати, власне, в праву сторону. Якщо ж ми хочемо повернути ліворуч, то працює у нас права нога, ми її закантовуємо і направляємо в сторону, куди ми хочемо поїхати. Ми дякуємо вам за увагу.